Всім привіт! Сьогодні хочу розпочати свій експериментальний догляд за рододендронами. Як виявилось, земля в моєму саду, вона більш долужна, і настільки вона нейтральна з показниками шість і п'ять сім, що рододендронам, магноліям вже не дуже подобається в моєму саду, вони починають хлорозити, і дуже це помітно по рододендронам вічно-зеленим. Вони проявляють себе якнайгірше серед вересових в моєму саду. І от я хочу зараз показати свої чотири рододендрона, які знаходяться в мене в кінці ділянки. Саме на них будемо, за ними будемо спостерігати і роздивлятись. То що ж ми маємо? Подивіться, листочки не дуже розправлені, вони тьмяні, вони хлорозні, майже неживі, такі сухуваті. Ось в такому жахливому стані. І ну, це ще більш-менш так е, тримається, але є і найгірші. Якщо листочки не припідняті, це також каже, що рододендрону не вистачає ні поживних речовин, ні вологи. У нас зараз спекотно. Так, рододендрони опускають листочки при холодах, але у мене зараз вони опущені при спеці. Так, другий мій рододендрон. Ось в такому стані. Видно, що листя пожовклі і не дуже гарно розвиваються. Навіть тут у мене стефанандра і та хлорозить, вона не насичена зеленого кольору, а така жовтувата. Ось іще один мій бідолага. Ось видно, бачите, які жовті листочки з прожилочками. Дуже такі тьмяненькі. От зараз якраз на сонячних променях, у світлі сонячних променів дуже видно, наскільки їм важко. Це вечірнє сонечко, але вони в мене закладають бутони. Є такі рододендрони, які вперше квітуватимуть, вперше побачу, що ж там за квіти у них з'являться. Оцей страждає також дуже-дуже-дуже. Видно, вон хворобливі плями навіть якісь.
Листочки дуже пошкоджені. Тож, що ми будемо робити з ними? Що я буду з ними робити? А разом з вами ми будемо споглядати і побачимо, чи будуть зміни з ними, чи вдасться їм вижити в моєму саду. По-перше, зараз я пролью їх, поміряємо з вами кислотність ґрунту. Потім я добавлю гранульовану сірку. І оскільки гранульована сірка та й інша, в минулому році я таку порошкову насипала, то бачу, що вона дуже повільно розчиняється і кислотності мені не додавала в ґрунті. Тож спробую гранульовану в цьому році. І потім такий народний метод – це оцтова кислота, розбавлена в воді. Подивимося, що з того буде. В минулому році я проливала такою водою підкисленою магнолії, і вони перестали хлорозити. Але рододендронам треба кисліший ґрунт, аніж магноліям. Ну, тож подивимось, як це буде. Зараз знімаю, щоб згадати на потім, і щоб потім порівняти, як було і як стало. Для перевірки кислотності ґрунту можна використовувати різні методи. Але я колись придбала такий недорогий агрегатик, яким можна поміряти кислотність. В принципі, він відповідає параметрам. Для того, щоб його перевірити, зараз спробуємо налити оцту в стаканчик і подивимось, що покаже нам цей пристрій. Ось така у мене гранульована сірка, зараз розпакуємо. І буду робити отвори ось такою штучкою. Купила в А Т Б для посадки цибулькових. І також добре робити навколо луночки, не пошкодивши коріння, і додати добрива. Ну, в моєму випадку це буде сірка. Хоч вчора і рододендрони ми проливали, але сьогодні повторю процедуру, бо дуже в нас спекотно, можливо, ґрунт не так вже й зволожений, як того хотілося б. Зараз для чистоти експерименту налью в стакан чистої води. Щуп в мене увімкнений на pH кислотність, і перевіримо кислотність.
Моєї землі, звичайно. Перевіримо кислотність водички. Незручно тримати. Якщо видно, то вода кислотністю сім. Ось показник шість, сім. Зараз наліємо оцту. Ставимо щуп і подивіться, одразу ж поділка стає. Ось, дивіться, цифра п'ять. Видно, не видно, між п'ятіркою і четвіркою. Ще похибка зменшується трошечки-трошечки. Тож ми бачимо, що кислотність оцту столового чотири з половиною зараз. Тепер я обмию щуп водою звичайною і перевіримо кислотність ґрунту. Для чистоти експерименту. Так, тепер встромляємо в ґрунт. До речі, посадкову яму я рододендроном своїм готувала. Я вам це зараз ще не розповіла. Готувала з купованого, придбаного в магазині кислого торфу. Знаєте, на той момент у мене не було такого пристрою, я не могла перевірити кислотність, але той торф, він звичайного чорного кольору був. Згодом я вже дізналася, що кислий він рудого кольору. Ну, дивіться, кислотність під цим рододендроном шість і п'ять.
Так, сфокусуємо. Так, шість з половиною pH. Тож, навіть якщо готували ви правильно посадкову яму, я так скажу, через три роки після цього в моєму саду кислотність посадкової ями змінилася на сім, через два роки шість і п'ять. Тобто кислотність вимивається і треба підкислювати такі рослини. Так, виймаємо. Ну, давайте подивимось під отим самим страждаючим рододендроном, яка ж там кислотність. До речі, мої рододендрони, вони замульчовані хвойним опадом. Також посадкову яму я додавала багато хвойного опаду. Він перепріває і, як я гадала, буде підкислювати мій ґрунт. Тому і висаджувала недалеко від сосен ці рододендрони, щоб природнім шляхом сосни підкислювали ґрунт. Але не так сталося, як гадалось. Не так та соснова хвоя і підкислює ґрунт. Ну, дивіться, трошки похибка змінилася, була на семірці, а тепер десь шість і вісім показує кислотність під цим рододендроном. Розпаковуємо. До речі, дивіться, глибокі луночки для підкислювання сіркою робити не треба, бо коренева, вона у них така поверхова, і сильно заглиблювати і добриво, і сірку не варто. І оскільки при поливі сірка буде поступово розчинятися водою, то вона буде йти вглиб, це і дасть нам змогу по всій площині кореневої підкислити наш ґрунт. Тож роблю невеличкі отвори, от так, у вологій землі робити їх не важко. Роблю навколо, тому що рододендрон замульчований і мульчу розгрібати я не хочу. Так, зробила кілька луночок і тепер туди будемо засипати гранульовану сірку.
Засипали, і тепер можна просто так придавити ґрунт. Ну, звичайно, не потрібно б це робити руками, але я не принесла зараз в сад рукавички. Вже що маємо, то маємо. Так, один є. Зараз повторю процедуру з усіма рододендронами і покажу, як я буду підкислювати оцтовою, столовим оцтом. Так, процедуру я зробила. Окрім чотирьох рододендронів, у мене тут зростає три листопадних азалії і одна широколиста гортензія. Я таку процедуру зробила і їм. Через деякий час ми перевіримо кислотність, але оскільки сірка розчиняється дуже повільно, я читала, що вона може подіяти лише через три місяці, то зараз я хочу зробити швидке підкислення ґрунту. Так, є стаканчик, в якому ми з вами міряли щупом кислотність. Це звичайний столовий оцт. І на десять літрів води я набрала в лійку, нам треба сто мілілітрів столового оцту. Цей стаканчик невеличкий, то тут менше, напевно, двісті мілілітрів. Ну, я вилью трохи більше половинки. Так, є. Розбовтаємо. І тепер попроливаємо таким чином рододендрони. У мене є ще по саду їх дуже багато. Треба скоріше завершувати цю процедуру, бо і не встигну до ночі тоді. Не знаю, чи чутно вам, але перевірити кислотність ґрунту можна і таким чином. Якщо ми проливаємо розчином оцтової кислоти ґрунт і чуємо шипіння, то ґрунт у вас нейтральний більше до лужного. Отак, без щупів, без лакмусових папірців можна перевірити кислотність, якщо у вас під рукою нічого такого немає. Тож, давайте з вами повернемось, ну, через який час? Ну, напевно, давайте неділі через дві. Я за цей час ще хочу їх обробити хелатом заліза. Ну, будемо так спостерігати, напевно, кратно двом тижням.
щоб зрозуміти, що і як діє на мої рододендрони. Тож з вами попрощаюсь до нових зустрічей. Побачимось. Буду підписувати ці відео про рододендронами частинами. Це частина перша. Тож до нових зустрічей!